Планшети продовжують підкоряти світ, і Україна є невід'ємною складовою цього процесу. І сьогодні в нашій країні вже можна офіційно придбати ще одного представника цього класу – творіння компанії ASUS і її Pad Transformer. Ми вже згадували про нього у репортажах з цьогорічної німецької виставки «Цебіт», та на цей раз репортаж ведемо вже зі столичної презентації. Асусівський веб-бук, як модно нині називати планшет, можна виправдано назвати велосипедом, винайденим заново, адже у ньому поєднано те, що звикли бачити у планшеті, із тим, від чого відмовились заради створення цього класу пристроїв – повноцінна клавіатура. За потреби одним рухом вона приєднується до планшету і маєте готовий нетбук, на якому можна звично та швидко набирати текст чи робити те, що ви звикли за допомогою клавіатури. Наявність з'ємної клавіатури відкриває й інші неочевидні переваги. Так, наприклад, батарея є і у корпусі планшету, і у клавіатурі, а це вдвічі продовжує час автономної роботи пристрою, а саме до 16 годин разом. Також фізична клавіатура має слот для карти пам'яті SD, два USB-порти та картрідер під різні формати карток. Завдяки останнім можна значно збільшити запаси постійної пам'яті без фактичного збільшення ваги пристрою та значних грошових витрат. Сам планшет має роз'єм для навушників, слот під microSD та міні-HDMI, що відкриває широкі можливості для легкого прийому передачі інформації. Сама клавіатура адаптована під роботу з операційною системою Android, на якій і працює апарат. Тут є цілий блок клавіш швидкого доступу до функцій, що найчастіше використовуються. У режимі звичайного планшету для вводу тексту викликається віртуальна клавіатура. Начиння девайсу теж не пасе задніх. Веббук має двоядерний процесор з тактовою частотою в 1 ГГц та платформу NVIDIA Tegra 2. Завдяки їй планшет підтримує багатозадачність, швидку роботу із веб та флешем та особливу увагу розробники приділили підтримці сучасних ігор. Планшет без глюків тягне ігри із достатньо серйозною, складною графікою, що не може не радувати прихильників такого таймкілінгу. Особливу увагу привертає дисплей трансформера. Виробник використав панель Brilliant APC, яка зазвичай використовується в дизайнерських моніторах. Вона забезпечує більш насичену передачу кольорів і відтінків та достатньо високу для ігор та перегляду фільмів швидкість реакції. Роздільна здатність складає 1280 на 800 точок. На цьому 10-дюймовому планшеті можна працювати у будь-яких умовах, у тому числі навіть під прямими сонячними променями. Також є основні можливості для комунікації – модуль GPS, Wi-Fi та Bluetooth для бездротового обміну даними. Отже, без перебільшення та зайвої скромності можна назвати асусівський трансформер одним з найфункціональніших планшетів на ринку, адже для цього звання він має ледь не все можливе в цих габаритах.